Команда волонтерів Полтавського батальйону небайдужих напередодні Великодня оголошує благодійну акцію із випікання та продажу пасок. Зібрані кошти планують спрямувати на квадрокоптер для сто шістнадцятої бригади. Усі охочі можуть приносити паски в будиночок Святого Миколая чи Свято-Успенський собор. За потреби у соборі господиня може взяти базовий набір продуктів для великодньої випічки. Усі паски освятять священники Православної церкви України. Зокрема, анонсують волонтери, перше освячення планують вже дванадцятого квітня. Нагадаємо, минулого року завдяки такій акції волонтерам вдалося зібрати більше ста вісімдесяти тисяч гривень та придбати дві автівки для військових.
Ми закликали приносити, випікати з вівторка, з завтрашнього дня до п'ятниці. Ті пасочки, які люди випікають, вони можуть приносити нам. Ми будемо продавати. У нас буде декілька точок у Полтаві. Це біля Свято-Успенського собору, це біля ЦУМу. Зараз домовляється, що це був Конкорд і торговий центр Київ.
Можна просто принести свої паски, будь-яка кількість, це абсолютно на вибір людини. Можна, якщо є така потреба, наприклад, хочеться багатенько спекти на цю благодійну акцію, можна навіть взяти у нас в соборі трохи продуктів. Це, ну, там, не, можливо, не все, що потрібно для паски, а мається на увазі основа. Це борошно, цукор, родзинки, яйця, олія.